Знаєте, з точки зору історика і чоловіка, який займався на Заході дослідженням ГУЛАГу і взагалі ГУЛАГу сталінського, і хрущовського, і тоді брежневського, було дуже важко взагалі, знаєте, зацікавити людей в тому, що мільйони людей були в ГУЛАЗі, коли Сталін помер. І треба належно віддати Солженіцину, що все-таки його книга «Архіпелаг ГУЛАГ» була перша, яка на Заході, можна б сказати, заставила громадськість подумати про масштаби цього ГУЛАГу і що це собою означало. Але я тут хочу підкреслити, ви знаєте, що українці як такі відіграли дуже велику роль у розвінченню системи і подання фактів про ту систему, про цей ГУЛАГ. Може, вони не були такі знані, як і такі успішні, як ем, Солженіцин, але я вам пригадаю, що в тридцятих роках Віктор Кравченко, е, він був один з перших, який фактично, як перейшов на, на Захід в своїй книжці «Я обвинувачую», е, не вірили тоді, вважали, що це людина, під, е, що його підіслали, як, як, коли він розказав про існування ГУЛАГу. Тоді Анатолій Марченко, все-таки він писав, може не як свідомий українець, але його спогади про ГУЛАГ шістдесятих, ранніх шістдесятих років теж відіграло свою роль. І, очевидно, перші з заповідника Берії Валентина Мороза теж мало своє значення. Ви знаєте, треба нам пам'ятати про це, що в п'ятдесятих роках, в п'ятдесят третьому році, хоча вже існував Червоний Хрест, Комітет Міжнародного Червоного Хреста, не було таких законів, які відносилися до політв'язнів, до ув'язнених. Ці закони, ці норми стосувалися до конфліктів, до воєнного періоду, і, і була така прогалина. І це міжнародна спільнота мусила якось займатися цим питанням протягом наступних двадцяти років. Напевно, якщо би професор Василенко мав більше часу, він би розказав про це. Але справа в тому, що це повстання не тільки що вплинуло і в Кінгірі, і Караганді на десталінізацію системи ГУЛАГу, але воно теж дало новий примір нової форми боротьби, базовано на легалістичних позиціях. Не було сенсу взагалі збройно тоді воювати в таборах, якщо танками проти жінок йшли. Але Було дуже ефективно, коли йшлася мова на верхах про десталінізацію, е, повагу для, для Конституції, якось на це наголошувати. І це теж мало е, цей плюс, що на Заході якраз люди могли розуміти, що оце не є якісь там фанатики, націоналісти, фашисти чи хто б не був, а це є громадянини вже Совєтського Союзу, Радянського Союзу, які закликають Радянський Союз дотримуватися своїх норм і, і, і своїх е, законів. Ем, Пізніше щойно були прийняті ці конвенції проти катування і так далі. Тоді, на жаль, ці люди не могли користуватися е, тим. Е, я думаю, нагадаймо теж, що міжнародна амністія, вона тільки постала в шістдесят першому році і тривало чимало років, поки вона розвинула свою активність і могла зайнятися такими е, людьми, як Євгеном Сверстюком, чи Шумуком, чи, чи, чи іншими тут присутнім. Um, і, але тоді, очевидно, було складніше е, працювати. Я закінчую тим, е, знову, я абсолютно е, підтримую ту думку, що це мало значення колосальне. Це мало значення не тільки важливе для України і для Прибалтики, це мало міжнародне значення. На жаль, я вважаю, що значення ще не е, вповні оцінене і в Україні, і в е, країнах, які незалежних, які колись належали до Союзу, може, з винятком Литви чи, чи, чи Латвії. А, і взагалі про це ще дуже мало знають е, е, на Заході, в Європі як такі. І я думаю, тут є завдання перед молодим поколінням істориків в Україні. Це не є справа заангажованості, це є елементарна справа історичної справедливості і представлення правдивих фактів. Це, це не є політика, це просто наша історія, історія Європи. Дуже вам дякую.